Причиною провалу імунізації і відсутності щеплення у дітей являються самі ж медики, всі вузькі спеціалісти, гастроентерологи, імунологи, невропатологи, які рекомендують вам не робити щеплення, бо у вас якась висипка, якісь проблеми з імунітетом, якийсь нейророзвиток. Ви, тільки ви, як батьки, будете лежати з дитиною в стаціонарі з коклюшем. Жоден вузький спеціаліст, який відговорив вас від щеплення, не буде лежати в стаціонарі з вами. Це все впаде на батька і на маму конкретної дитини. Я консультую зараз в Карпатах, в горах, на західній частині, частині України і провал імунізації, друзі. Друзі, охват близько шістдесят відсотків щеплені, сорок відсотків ні. І цьому причиною є самі ж лікарі, які відмовляють від щеплень. Тому, будь ласка, є всього декілька абсолютних протипоказань до щеплення. Це гострий період інфекції, температура сорок, це імунодефіцит, ВІЛ-інфекція та первинний імунодефіцит, хіміотерапія, онкологічне захворювання та прийом високих доз, доз гормонів. Тобто там, де імунітет пригнічений. Всі інші стани не є протипоказом. Захищайте ваших дітей, тому що імунізація зробила з нас людей. І ми живемо в два рази довше тільки за рахунок щеплення.